Мої вітання, ви дивитесь новини на дванадцятому каналі. Мене звуть Марія Вавренюк. Про головні події Волині та України розкажемо далі. Спершу коротко про головне. Нові деталі резонансної справи померлого військового Андрія Коробка. У Луцьку відзавтра здорожчає проїзд у тролейбусах. Називалися Погуляйком і видурювали в людей гроші. Шахраї видавали себе за голову Волинської ОВА. І на початку про нові деталі резонансної справи померлого військового Андрія Коробка. Сьогодні, дев'ятнадцятого липня, рідні чоловіка повідомили, що медики провели повторну експертизу. Її результат підтверджує лікарський висновок із Дніпра, а саме те, що військовий помер через серцеву недостатність. Нагадаємо, матір військового переконана, що у її сина не було проблем із серцем та підозрювала, що її Андрія вбили. чотирнадцятого липня перед самим похороном вона побачила на тілі численні синці.
Я не знаю і не повірю ніколи, що моя дитина померла від серця. Він з чотирнадцятого року, він всі комісії проходив, не як-небудь. Він був ярий патріот. Він за Україну, він казав, я всіх порву. Україна має жити, процвітати.
Родичі сорокадворічного захисника також повідомили нам, що вважають результат сфабрикованим та будуть оскаржувати результати. Втім, також додали, що похорон захисника відбудеться завтра, двадцятого липня, у Свято-Преображенському храмі на вулиці Шевченка. Зведення ж розпочнемо із новин з передової. Сили оборони мають успіх на Бахмутському напрямку. Там вони вибили росіян з позицій біля Оріхово-Василівки.
В ході ведення бойових дій російські окупанти вимушено відступили з позицій північно-східніше Оріхово-Василівки. Наші воїни мають частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Противник чинить потужний опір, активно застосовує резерви, зазнає величезних втрат. Тривають важкі бої.
На Старокримському полігоні в Криму шосту годину не вщухає детонація боєкомплектів. Місцеві повідомляють, що звуки вибухів чути в радіусі п'яти кілометрів, людей евакуюють з чотирьох населених пунктів. Тим часом окупаційна влада перекрила дорогу Таврида та заявила, що сталася звичайна пожежа. Ну а вночі Росія атакувала Україну крилатими ракетами. Окупанти випустили шістнадцять калібрів, вісім ракет Х двадцять два, шість ракет типу «Онікс», одну керовану авіаційну ракету та тридцять два шахеди. Наші сили П П О знищили тринадцять калібрів, двадцять три шахеди та одну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Атака цієї ночі була наймасованішою для Одещини. Ворог бив по критичній та портовій інфраструктурі різного типу ракетами та безпілотниками. На жаль, є влучання у зерновий та олійний термінали. Там пошкоджені резервуари й обладнання для завантаження. Спалахнула пожежа.
Одну з ракет сили П П О збили на підльоті до берега. На місці падіння утворилася величезна вирва. Вибухова хвиля пошкодила кілька будівель. В Одеському районі вдарили по промисловому об'єкті, там постраждав працівник. Уражені також два складські приміщення із тютюном та феєрверками.
Ці уламки, а також вибухова хвиля пошкодила доволі багато багатоповерхівок в Одесі, тому що ворог не змінює свою тактику терору, він запускає ракети якраз над житловими кварталами для того, щоб ускладнити роботу П П О, тому що зрозуміло, що наші не працюють так, як працює російська армія, прикриваючись спинами жінок і дітей. Тому уламки падали, уламки пошкодили фасади багатоповерхівок. Є навіть уламок, який влучив на один з наших одеських місцевих цвинтарів, тобто воюють навіть з мертвими українцями.
Щонайменше шестеро одеситів звернулися по допомогу у зв'язку з пораненнями. Серед них дев'ятирічний хлопчик. Неспокійно було і в Миколаївській області. Росіяни обстріляли курортне Коблево. Зруйновані туристичні бази та готелі, є двоє постраждалих. Дронами росіяни атакували Житомирщину, там постраждав інфраструктурний об'єкт та приватні будинки. На щастя, без жертв. На Кіровоградщині ворог бив неподалік обласного центру, попередньо також без постраждалих. Під вогнем була й Полтавська область, там без влучань. Учора військові Р Ф обстріляли чотирнадцять населених пунктів Донецької області, поранені десять мирних жителів, пошкоджені будинки, магазини, трансформатор, залізнична колія та поле із пшеницею. Волиняни відновлюють Херсонщину. У рамках президентської ініціативи «Пліч-опліч» наша область взяла шефство над селом Благодатівка Калинівської громади. Днями там розпочали відновлювальні роботи сімнадцять волинян. Вони будуть відбудовувати населений пункт, який постраждав від російського вторгнення та окупації. Відновлення всього потребують дев'яносто чотири будинки. З них один фельдшерсько-акушерський пункт, решта житлові будівлі, серед яких сімнадцять споруд повністю зруйновані. Почали із будівель, де необхідно зробити заміну вікон, даху та поточний ремонт. Відзавтра у Луцьку здорожчає проїзд у тролейбусах на дві гривні. Дорослий квиток коштуватиме вісім, дитячий вдвічі менше – чотири гривні. Рішення прийняли сьогодні на засіданні виконкому. Як пояснили в мерії, на підвищення ціни на квиток в електротранспорті вплинули відразу декілька факторів – здорожчання автозапчастин, їх обслуговування та, найголовніше – електроенергії.
В попередньому тарифі це була вартість електроенергії п'ять тридцять шість, вже в розрахунковому тарифі вартість електроенергії шість сорок п'ять врахована. Але якщо дивитися вартість електроенергії станом на сьогодні, то це десь порядка шість дев'яносто.
Зазначу, що напередодні виконкому пропозицію про підвищення проїзду в електротранспорті обговорювали на громадських слуханнях. Тоді прозвучало, що Луцьк чи не єдине місто із найнижчою вартістю проїзду в тролейбусах. У Львові, Івано-Франківську, Черкасах, Тернополі і Рівному вже понад рік діють тарифи вісім, десять або навіть дванадцять гривень. Більше лучанам доведеться платити й за вивіз сміття. Тариф підвищиться в середньому на дев'ять з половиною відсотків. Для мешканців багатоквартирних будинків на три гривні сімдесят копійок. Як пояснили у міськраді, із першого серпня набуває чинності закон про повернення податку на додану вартість. Тобто на період дії воєнного стану Луцькспецкомунтранс сплачував податок у розмірі двох відсотків, а з першого серпня повертається двадцятивідсотковий податок.
Оскільки це коригування тарифу, іде коригування витрат на паливно-мастильні матеріали. Вже в даному тарифі враховані паливно-мастильні матеріали відповідно до заключених договорів, які будуть діяти до кінця цього року. А це трішки йде зменшення.
Нові тарифи діятимуть з першого серпня, їх встановили на рік. У Луцьку за мільйон євро реконструюють занедбаний кінотеатр «Батьківщина». вісімсот тисяч євро місто отримає в рамках проєкту «Підтримка швидкого економічного відновлення українських муніципалітетів», який фінансує уряд Німеччини. Ще двісті тисяч євро на реконструкцію «Батьківщини» планують виділити із бюджету Луцької громади.
Передбачається там багатофункціональний простір з виставковою залою, залою для проведення різноманітних виставок, зустрічей і, і інших таких масових заходів. І передбачається такий, скажімо, коворкінг-центр для наших підприємців, які діють в нашому місті.
Кінотеатр «Батьківщина» не функціонує вже десятки років. Ба більше, приміщення перебуває в напіваварійному стані, адже посеред стіни будівлі утворилась чимала тріщина.
Або ми його врятуємо зараз, або, на превеликий жаль, воно в силу багатьох обставин, в силу того, що воно вже дуже старе, воно просто розвалиться.
Смачні та запашні, але чи доступні? Ринки Луцька переповнені найрізноманітнішими ягодами. Малина, чорниця, ожина, агрус і найпопулярніша нині лохина є чи не на кожному прилавку. Подейкують, що з'явилися на ринку й перші гриби. Скільки у пік сезону просять за ягоди та чи торгують грибами, дивіться далі. Найрізноманітніші ягоди заполонили продуктовий ринок «Пасаж» у Луцьку. Куди не глянь, всюди можна придбати літню смакоту.
Лохина, кавун, абрикос, нектар, інжирний персик, сливка вже є наша закарпатська. Найбільше беруть лохину.
Лохина найбільше йде зараз.
За популярну ягоду просять від ста десяти до ста п'ятдесяти гривень за кілограм. Дрібніша – дешевше, більша – відповідно дорожче. Таку ціну продавці вважають нормальною. Приблизно такою ж вона була й минулого року. Ну а знайти лохину зараз найпростіше. Вона є чи не в кожного торговця.
Минулий рік лохина також була така гарна ціна, бо казали, що не було збуту за кордон, то ну, в мене діти трошки їли, старалась більш купляти лохини, бо дуже люблять.
Ну, тут саме дешевше, сто, сто сорок гривень кілограм, але це домашня, дуже, дуже смачна, діти дуже люблять.
Вдосталь на ринку й чорниці. З ажіотажної вартості сто - сто п'ятдесят гривень за літру вона знизилася до шістдесяти п'яти.
Чорниця стаканчик п'ятнадцять, пів літра тридцять п'ять, літра шістдесят п'ять.
Корисно для зору. <laughs> Нормальні ціни, хороші ціни, звичайні, дешевші, ніж на, в супермаркетах.
Звичайні ціни. Не знаю, не скажу, що дуже дорого. Ну, нормальні. Люди вирощують, мають якусь з того копійку мати.
Значно менше на ринку смородини та порички. Цінять одну й іншу ягоду однаково.
По чому продаєте?
п'ятдесят гривень кілограм.
Люди беруть?
Беруть. Беруть, того, що смородина спіла, хороша.
Покупці на ягоди є й багато, кажуть продавці, та все ж...
Ждуть, що ще подешевше є, але щось не дуже то дешевше.
Майже не залишилося на ринках черешні, яку ще місяць тому купували за шалені гроші. Сьогодні за ось таку щеплену просять сто п'ятдесят гривень за кілограм. Полуницю ми побачили тільки в одного продавця, ціна сто гривень за кілограм. Малину продають по п'ятдесят гривень за літру, ексклюзивною ж на ринку є ожина.
Скільки ваша баночка?
тридцять гривень.
тридцять гривень. А беруть люди?
Беруть, беруть. І зараз поки мало, то вона, бо тільки-тільки перша появляється.
А звідки то ви везете?
Рожищенський район.
Агрус ми побачили лише у двох продавчинь.
Агрус по двадцять п'ять півлітра або літра п'ятдесят, то те відеречко сто п'ятдесят, трьохлітрове.
Агрус ваш звідки, це домашній?
Домашній, городище.
Є на ринку й перші гриби. Одразу в кількох місцях продають лисички. Досвідчені збирачі кажуть, що поки це єдині гриби в лісі. Для білих ще треба дощів.
В цьому році чогось на лисичку дуже великий попит. Чи нема грибів? Лисички можна е, це підсмажити, але дуже багато беруть на ліки. Того, що вони від глистів і е, дуже онкохворі беруть.
На перші гриби є й перші покупці. Тетяна буде додавати лисички до основної страви.
Картоплю смажену з, в сметанному соусі. Дуже смачно, діти дуже люблять.
Теперішні ціни волиняни, яких ми зустріли, вважають прийнятними та готові викласти з гаманця кілька сотень за улюблені ягоди чи такі бажані перші гриби. Тим більше, що врожай ягід цьогоріч хороший і продукції на ринку справді багато. Втім, ближче до завершення сезону ціни знову зростуть, певнять експерти. І рекомендують людям насолоджуватися смаколиками, коли їх вдосталь, а ціни на них не нагадують космічні. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Представлялися обласною військовою адміністрацією, а насправді були шахраями. У червні цього року в месенджери волинським підприємцям та волонтерам почали надходити повідомлення нібито від ОВА з проханням надати гроші на потреби війська. Шахраї навіть надсилали офіційний лист, а потім телефонували з невідомого номера. Називалися Юрієм Погуляйком або його заступником. У представників бізнесу це викликало підозри. Згодом інформацію спростували і в самій адміністрації.
Проаналізувавши масивний обсяг інформації щодо вчинення подібних шахрайств, поліцейським вдалося встановити, що дзвінки надходять від мешканців Дніпропетровської області. Учора, вісімнадцятого липня, на території цієї області працівники управління карного розшуку ГУ Н П та Луцького РУП провели санкціоновані обшуки, під час яких вилучили мобільні телефони, банківські картки, флешки та інші речові докази.
Є й інші докази, які свідчать, що шахраї виманювали гроші у людей, називаючись очільниками адміністрації інших областей. Нині правоохоронці встановлюють усе коло осіб, причетних до афери. Залишайтеся з нами і вже за мить побачите про таке. На Волині оголосили надзвичайний рівень небезпеки. Судитимуть волинського митника, надурив державу на шістсот тисяч. У Володимирі затримали нелегала з Білорусі. Надурив державу на шістсот тисяч. Судитимуть волинського митника, який незаконно звільнив від митного контролю і пропустив на територію України авто із незадекларованим товаром. Усього на суму понад два мільйони гривень. Зробив це головний державний інспектор одного з відділів митного поста Ягодин ще п'ятого квітня. При цьому він умисно вніс неправдиві відомості про відсутність порушень в офіційні документи. Через такі дії митника держава недоотримала більш як шістсот тисяч гривень митних платежів. Від посади обвинувачений відсторонений. На Волині затримали нелегала з Білорусі. вісімнадцятого липня у Володимирі затримали громадянина Республіки Білорусь тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. Як з'ясували міграційники, чоловік переховувався та не виконав попереднє рішення про примусове повернення до країни походження, чим грубо порушив міграційне законодавство України.
Іноземця притягнули до адмінвідповідальності та за рішенням суду помістили до Волинського пункту тимчасового перебування іноземців з метою подальшого примусового видворення з України. Сучасний будинок або маленька кімната за одну й ту ж ціну. З настанням липневих спекотних днів відпочинок на курортному Світязі набирає обертів. Вільних апартаментів стає все менше, а найбюджетніші варіанти розбирають як гарячі пиріжки. Скільки коштує винайняти хату неподалік озера двом, трьом, чотирьом і навіть шістьом людям, так аби не за всі гроші, у наступному сюжеті.
Такі довжелезні затори цими вихідними були на дорозі в напрямку Шацьких озер. А це відео тижнем раніше. Автотягучка утворилася в Любомлі у напрямку Шацька. Якщо ще в червні Світязький пляж лише мріяв про відпочивальників, то у липні вже ледь усіх вміщає. І хоч готелів там вистачає, досвідчені відпочивальники надають перевагу оренді кімнат чи будинків. Інтернет нині ряснить різноманітними пропозиціями житла, як бюджетними, так і не дуже. Бази відпочинку пропонують дво-, трьох- та чотирьохмісні номери. Кімнати на двох в будинку неподалік озера стартують від триста п'ятдесяти гривень за добу.
Телевізор, холодильник, двоспальне ліжко, от, кухня в будиночку загальна.
На кухні є усе – електроплита, чайник, мікрохвильова піч, посуд, холодильник.
Але зручності там окреме приміщення з двома туалетами і двома душами на території.
Найдешевша кімната на трьох, яка втрапила нам на очі, коштує триста гривень, себто по сто з людини. Відповідно, обладнані такі кімнати скромно, лише двохспальне і полуторне ліжко або розкладний диван.
Телевізора немає, його ніхто не дивиться, я вже тепер не ставлю. Нікому не потрібен, я за окрему плату можу поставити, наприклад, триста гривень доба, якщо вам так принципіально треба.
На кухні є плита для готування, холодильник і посуд. Щоправда, кухня, як і санвузол, тут загальні, себто на декілька кімнат. Якщо ви їдете на Світязь компанією чотирьох і більше людей, найвигідніше орендувати будинок. Це коштує від шестисот до семисот гривень на добу.
Дві кімнати, кухня, все там є оснащене всім вайфаєм, телевізорами, посудом і так далі. Все є. Мангалами, бесідка окремо, все це входить в суму все.
Цікаво, що кімнати на п'ятьох із загальною кухнею та вбиральнею коштують стільки ж.
Одне двоспальне ліжко, диван і таке одинарне. Це сімсот гривень.
Угу.
Але загальна кухня і загальний туалет. І душ.
Угу.
А на кухні що там?
А
Плитка якась є, холодильник?
дивіться, все там є, нічого не треба. І ложки, і вилки, і стакани, стопки, тарілки, каструлі, сковородки, мангали, все є.
Зазначимо, що ціни, вказані в оголошеннях, не завжди остаточні. За умов завчасного бронювання, поганої погоди чи слабкої заселеності орендодавці готові скинути від ста і більше гривень. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Найважливіше ж під час відпочинку – не забувати про правила безпеки. На Волині ще один нещасний випадок під час відпочинку на воді. Учора ввечері в селищі Заболоття із озера Колпине на поверхню підняли тіло чоловіка. Потопальники з озера дістали місцеві жителі ще до прибуття рятувальників. Ним виявився п'ятдесятидворічний мешканець Заболоття. Обставини трагедії з'ясовують. Згорів сарай та не згоріла хата. У Луцькому районі рятувальники ліквідували пожежу. Учора в обідню пору сталася пожежа в господарській будівлі у селі Марковичі Луцького району. Горіла цегляна будівля і була загроза перекидання пожежі на розташований поряд житловий будинок. Рятувальники унеможливили такий розвиток подій, горіння ліквідували, а причина пожежі встановлюється. А тим часом через спекотну погоду на Волині оголосили надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Як повідомляє Укргідрометцентр, ризик пожеж триватиме кілька днів. Від сьогодні й до п'ятниці двадцять першого липня. Про небезпеку, окрім Волині, попереджають також Тернопільську, Чернівецьку, Черкаську, Сумську та Миколаївську області. Поки усе, нагадаю, що будь-який сюжет ви можете переглянути на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Підписуйтесь, коментуйте та ставте вподобайки. А ще бережіть та підтримуйте один одного, особливо наших захисників. До зустрічі!